Вітаю на своєму YouTube каналі "Дотик душі". Вашій увазі вірш "Радість душі". Душа моя радісно співає, щастя тобі вічного бажає. Ти для мене дивний світ, пробудивши душі моєї світ. Ти для мене всесвіт прекрасний, такий захоплюючий та чудесний. Ти сповняєш життя моє чудес, підносиш мене ти до небес. Хоча ні, вище неба я лечу, до тебе стрімко так я мчу. Душа моя всі перешкоди минає, тому що сильно так тебе кохає. Вже не видно більш нічого, і не потрібно вже нікого, лишень тебе одну душа бажає, і розум мало вже сприймає. Так важко зрозуміти стало, що за казкове життя настало, та душа моя від цього радіє, серденько моє від тебе мліє, відлунням радість душі віддає, стрімко щастя нас обох несе. Моя душа такого і не знала, і ніколи навіть не відчувала, як зараз вмить так охопило, і на серці стало дуже мило, кохання мою душу відігріло, той лід в душі вже розтопило. Тепер лиш радість і сміх у ній, позитивних емоцій цілий рій, і лишень пісні душа співає, любов'ю всесвіт наповняє. Дякую, друзі мої, за ваші підписки, лайки, поширення та коментарі. Дякую за підтримку мого YouTube каналу. Слава Україні!